І знову новий день зустріли, і знову милості Господні обновились. Це Він подарував нам знову сили, і знову Він чекає, щоб до Нього ми молились. І Він чекає, щоб ми усі подяку принесли за всі Його великі ці благословіння. І Він бажає, щоб Йому ми вірними були, і щоб за все несли Йому лише хваління, за те, що бачимо ми чисте, світле небо, ми бачимо, як на траві нам світиться роса. О, як за це нам Богу дякувати треба, бо це ж для нас Він сотворив це все. Ми знову можемо усі плоди збирати з дерев, які Господь для нас створив. За це повинні Бога прославляти, бо Він нам усе це благословив. А урожай, який від Господа ми маєм, що нам дарує знову наша рідна земля, це все ж ми від руки Його збираєм, і знову в небеса летить хвала моя. Ми можемо спокійно, мирно, тихо спати, і діти наші з нами всі ще живуть. Но як за це нам всім Його не величати, хваління наші щирі в небеса нехай летять. Ми щиро дякуємо живого Бога, що нам усім життя іще Він береже, і хоч буває зустрічаєм часто так тривоги, та Він допомагає нам проходить через все. Буває, що об камінь недовіри ми спіткнемся, і від хвороби часто плоть так сильно заболить, але тоді сильніш молитва до Христа несеться, і знову руку допомоги відчуваємо в ту мить. Хвала Тобі, єдиний, вічний, добрий Боже, хвала Тобі, наш пастир, дорогий Господь, лиш Ти один потішить нас, ласково можеш полікувати душу нашу, також нашу плоть. Ти будь із нами, милий Батько, і надалі, нікого із нас у цій земній дорозі не лишай, як і незгоди, негаразди ми не зустрінем, у всьому нам завжди усім допомагай. Допоможи ти тим, в кого ослабла віра, хто у хворобі скутий вже лежить давно. Ти дай таким надії тверді крила, що лиш у тебе допомога, правда і любов. Любов така, що повела тебе аж на Голгофу. Голгофа та твоєю пресвятою кров'ю облилась, щоб згадувати нам твої страждання знову і знову, і щоб частіше в небеса від нас хвала неслась.